Доброго дня, шановні колеги. Ще раз. Так як вже показував раніше збирання пшениці, сої. Сьогодні прийшов час збирати кукурудзу. Так. Сьогодні вже шосте вересня. Черкащина розпочала збирання кукурудзи. Гібрид кукурудзи Піонер. Гібрид кукурудзи Піонер. ФАО чи двісті вісімдесят, чи триста, щось таке. Так, що можна сказати про урожай? Ну, скажімо так, одним словом, буде добрий урожай в цьому році. Буде добрий, та і все. Погодні умови самі знаєте, які були в нашому регіоні та й по всій Україні. Ну, завдяки тому, що були, не було накопичення за зимовий, осінній, зимовий та весняний час, то ще якось кукурудза витримала. Строки посіву ранні, можна сказати так, як для нашої зони. Це перша, перша декада квітня. Оце так. Гербіциди ми тут які використовували? Страхові, ґрунтових в цьому році не було. Як, якщо минулий рік ми використовували ґрунтові, в цьому році якось ми проскочили без ґрунтових. Так. Ну, зараз трошечки давайте зроблю паузу. Під вивантаження в нас працюють, працюють такі трактори, прицепи Кобзаренка. Зручна, хороша техніка, тільки купляв ось запчастини. Там пару шпильок у нас міняли скати, ставили Б К Т, бо Дніпрошина там вже не випускає такого розміру, так як мені сказали. І перейшли вони на Б К Т, трошки якіснішу продукцію. Але ж щось там механізатор відкручував і пару шпильок скрутив. Ну, дурі хватає трохи, у нас є там такий Котигорошко. О.
Сергій Васильович. Ну, це суть діла не міняє. Суть діла та, що комплект шпильок, нам треба було всього-навсього дві шпильки. Комплект, кажуть, беріть. Упаковку. Все по упаковках. Ну, мусили брати, хоч вони будуть лежати у нас як у музеї тепер. А може якось і використається. Тобто, щось такий незрозумілий підхід по запчастинам. Гайки упаковка, комплект, вірніше, шпильки комплект. А комплект дванадцять штук. І, судячи з ціни, не дешевий. Скатив їх нормальна ціна, все як, як полагається, а оце по запчастинам якісь, якесь недопрацювання. Ну, менеджер каже, що такі умови в їх, і якщо ми не хочемо, то вони не будуть висилати. Так, зараз оце вигружають, зараз я так підведу трошки ближче. Оце таке. Ой. Ну, що тут ще можна сказати? Процес збирання врожаю — це один із таких самих, самих приємних митей нашої праці. Тут уже ми бачимо результат якийсь о, нашої праці. Що ми зробили правильно, що неправильно, які допустили помилки. Ну і все таке інше. І в цей такий важкий час хоч, хоч трошечки позитиву. Тому що новини ви самі знаєте, які. Стріляють ідіоти, не перестають бомбити Україну. А тут просто немає слів. Да. Гинуть люди, гинуть діти. Це, це велика біда. Коли вже ті одумаються, <clears throat> пи. В общем, зрозуміли хто. Коли вже одумається, не знаю. Ну, так, я ж кажу, що кукуруза в рості, до речі, добре виглядає так теж. Росленька і кукурузка. Росленька. Щоб сказати низька, ні. Да, трошки й совка тут попрацювала. Ну, ми обробили трихограмою. О, трошки вспіли передавити це все діло. Двойну дозу внесли трихограми. І качан зберігся. Поїденого качана немає. Але лист стебельце є, що пошкоджене. Так.
Ну, зараз ще поставлю на паузу, може, ще як комбайн назад проїде. Ще щось там. Кому цікаво дивитися, як працює техніка в полі. Так що треба сіяти. І сою сіяти, і пшеницю треба сіяти. І вирощувати, щоб була якісна пшениця. І кукурудзку, і сонях. Все потроху. Хтось визначає для себе певні сівозміни, і треба так у їх рухатися. Тому що, як би там не було, монокультура. Ну, зазвичай кукуруза можна і п'ять років сіяти, та її можна і більше сіяти, мені здається. Ну, тут таке, але все рівно, сівозміна, вона трошки робить свою справу. Там по агротехнічним характеристикам там дуже багато висновків. І, до речі, коли я то говорив, що е, в книжці там все написано, це ж не значить, що в книжці написано з'їсти за обід з'їсти десять котлет. А якщо людина важить тридцять кілограм, то як же вона їх з'їсть, десять котлет? Треба просто дотримуватися регламенту, я мав в виду. А собі вже дивитися і визначатися. Ну, я скажу так. І тільки так. Щось для себе взяли цікаве, щось проекспериментували, щось підійшло, щось не підійшло. Так, ну, це вже такі пішли фрази. Так, підписник там і Василь, як буде дивитись з Одещини, передаю привіт. Там будемо живі, здорові, дав би Бог, все зробимо там те, що, те, що, те, що написав вам. Зараз трошки треба поупорюватися в польових роботах, а тоді будемо готувати собі та й вам зробимо. <clears throat> Так, пауза. Так, під'їхав ось практикант наш. Доручили тракторця такого йому. Так, ну, все рівно треба ж десь починати навчатися. Так, підходить комбайн. Комбайнер у нас вже пенсіонер, але на сезонну роботу до нас йде він. Да. Так.
Якось так. Ну що, шановні колеги, на цьому буду завершувати своє відео. Що хочу сказати від себе. Допомагаємо Збройним силам України. Платім податки. По можливості, хто може, платіть наперед. Як би там не було. Сьогодні ми працюємо. І тому від нас також очікують допомоги. Так. Рік нашої праці якраз доходить до завершення, до логічного завершення. Так, всім дякую. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки. Буду вдячний. Мирного неба, Україні перемоги і миру. Такого, щоб навіки. До побачення.